Hello, my friends. This is level A two, lesson five, The Choice of Words on Channel English with Mila. My name is Mila. Ill or sick – хворий. Both adjectives are used in British English, so we'll start talking about each of them separately. Отож, обидва прикметники ill та sick перекладаються як хворий, але вживаються вони по-різному. Ill вживається лише з дієсловом. Послідовність можна побачити ось тут. Спочатку дієслово, за ним слідує прикметник ill. Наприклад, I feel quite ill today. Я почуваюся досить хворим сьогодні. Дієслово feel, за ним слідує прикметник ill. Elliot is never ill. Еліот ніколи не хворіє. Дієслово is, за ним слідує прикметник ill. Sick вживається лише з іменниками. Sick плюс іменник. Наприклад, Anne has always been a sick child. Анна завжди була хворою дитиною. Child – іменник, прикметник sick розташований перед іменником. I called a doctor to get a sick note. Я зателефонувала лікарю, щоб отримати лікарняний. A sick note – лікарняний. До речі, в американській англійській вживається лише прикметник sick. Наприклад, The child is critically sick. She needs immediate medical attention. Дитина критично хвора. Їй потрібна невідкладна медична допомога. Тут використовується прикметник sick, так як в американській англійській прикметник ill практично не вживається. Now it's time for practice. Let's choose ill or sick, where it's best. You looked ill or sick yesterday. Ти виглядав хворим вчора. Виглядав – це дієслово, виглядати, отож використовуємо прикметник ill. You looked ill yesterday. Children found a ill or sick bird under the bush. Діти знайшли хвору пташку під кущем. Ось тут пташка – це іменник, тому використовуємо прикметник sick.
Children found a sick bird under the bush. If he was so ill or sick as he said, he wouldn't go to play tennis. Якщо би він був таким хворим, як говорив, він би не пішов грати в теніс. Тут у нас дієслово was, був, за ним слідує прикметник ill. If he was so ill as he said, he wouldn't go to play tennis. I got a ill or sick pay on Friday. It was less than I expected. Я отримала гроші лікарняні в п'ятницю. Це було менше, ніж я очікувала. Тут pay – це оплата, іменник, отож вибираємо прикметник sick. I got a sick pay on Friday. It was less than I expected. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you in the next video. Bye.